Яку бричку? Ну поїдемо що. Тебе підвести чи що?
Эти пацаны заебывают нахуй документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю. Якщо не будеш виконувати закон- законну вимогу, будеш затриманий.
Говорю, отвали, отвали.
Чи ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не прикрываю эту дорогу.
Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон снимай.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не еб...
Так.
Успокойтесь, пацаны, блядь. Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Полицейский беспредел. Вот раз, вот
Ну ти, да, да.
Ти можеш визвати?
девочка два, вот военные.
Та пустіть його нахуй!
Что вы делаете? Вы с военным общаетесь.
Пустіть його!
Вы вообще в адеквате находитесь или нет?
Пусти його! Братан, як, ти, як тебе звати? Пусти його!
Ти можеш дадуть?
Пусти його! Пусти! Блядь, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На, на ти свою камеру! На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче е,
Пизда, їбать.
Була законна вимога, надо документ. Дайте роз...
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не... Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у В С П.
Пустіть його! Пустіть його, не души!
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Та ніхто не душу, він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік сказав.
Зараз під'їде В С П.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його, нахуй!
У нього документів нема.
Що він кажу?
У нього документів нема чи що?
Пусти його!
Він не надає документи.
А я тебе сказал, я иду в В С П.
Так пусти його! Пусти його! Пусти, встань! Все!
Не, тро- не чіпайте! Кажу, відійдіть, будь ласка.
Ти бачиш, він військовий?
Відійди від нього! Ти подивися, він в
Не чіпайте, я бачу.
Він з
медалях,
Він воєнний з
медалем.
всі
медаллю!
Він надасть зараз.
військові. Всі військові,
Блядь, тебе ж...
Надають
ти не маєш
Тебе
документи.
Він надасть зараз документи.
заєбуть за це! Блядь, не души його!
Він надасть документи, все!
Надасть, пусти!
Забери від нього руки, блядь!
Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємось.
Та що не чіпає, я бачу, блядь!
Дивись, один військовий, я військовий, третій військовий.
Весь крові, блядь! Я військовий теж!
Ми
Я тоже
Відійди нахуй від
Ми
воєнний, блядь!
нього!
ручаємося за нього!
Відійди від нього, ми ручаємося!
Не, не, не
Все!
Він покаже документи, все!
крути його, блядь! Сука, не лізь до воєнних!
Блядь!
Блядь!
Я його руками не чіпаю.
Відійдіть, будь ласка.
Зачіпай!
Та відійдіть.
Стань, хай стане військовослужбовець, блядь!
Блядь, ти його душив, нахуй!
Відійди!
Ти можеш не руки?
Хай стане! Не, не трогай, ти гониш, блядь!
Поліцейський, тут куча військових!
Добре.
Запоріжжя, ебать! Мусорський беспредел!
Він захищає Що ви творите, безсовісні?
Чувак, ні, ні, ні! Що ти робиш? Алло! Руку, що ти робиш?
Забери нахуй наручники!
Пускай підійде В С П, от поліція приїхала.
Хлопці, тут В С П, хай підійде, він, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього.
Дивіться, вони його... Він просто документи не дав, вони почали його крутити. Мене провірили, мене все нормально.
Хорошо, отойдите в сторону. Ми ручаємося за нього, хай надасть документи, ви що, з глузду з'їхали?
Пустіть його! Да, пустіть його! Е, не души його, бро!
Ліву руку за спину.
Ви з глузду з'їхали?
Він надасть документи.
Не
У
Хорошо, не
души
нас
надасть, не мешайте.
його, блядь!
На якому основанні ви його затримуєте?
військовослужбовець. Він медалях.
Його, я не знаю.
Бля, мужики! Ну, блядь, не душите!
Він хай стане, надасть документи.
Все, хай його не душить, зараз все дасть!
Хорошо, сейчас, если, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душіть його! Не душіть його, все, все нормально! Дай їм нахуй документи!
Я не какой-то...
Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
Отойди, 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 отойди.
Брал.
Я його не знаю, но я, почти, я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Ну это...
Ми все нормально.
Я тоже подъехал до.
Надати документи.
А ви, я йшов просто, блядь.
Він надасть зараз документи, він не в розшуку.
Що добре, ви що, ви далі робите херню?
Та ну да, що нашу, нашого військового.
Нахуя вони його душать, Вася, їбать.
Ну, так, воював, бо він, блядь,
Що є, яка підстава?
Так йому пояснили просто ж так.
що йому пояснили, ну?
Нічого йому не пояснили.
Мужики, не їбаште його, ну.
А ніхто його не Руки убрал.
Він сюди. Сережа! Все. Пускаю тебе і дай їм воєнні, хай не їбуться. Все.
Це дегенерат просто.
Руки опусти.
Пусть.
Військовий, надай.
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не буде. Прохають документи для перевірки.
Давай.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня? Дивіться, який ментовський беспредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь. Диви, що мусора чудять, сука.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, а, а блядь, військового ломлять.
Ви ж, ти шістдесят п'ятки, да?
Да, шістдесят п'ята, блядь.
Да, я сто вісімнадцять, привіт.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати или що, я не понимаю.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказала.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
Нахуй, як тебе звати?
Не надо В С П, полиция проверяет.
Поэтому ви наручники одеваєте?
Поліція, блядь, діючі
Вот такая полиция.
Все, показуй і
військовослужбовці.
Підстави надягання наручників, які
все. Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Можете відійти, будь ласка.
застосування?
Сережа, не, не...
Не, не було ні такого.
Я, я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну так що ти не
Що привіт залупа.
Все, кажи фамілію.
Так що ти не...
Відійдіть, будь ласка.
Та що не кричіть? Ви оці двоє
Сними его.
Вон ломлять, сука,
ваші були.
Ну,
Та ні, якщо ви відійдіть, то у вас беззаконня сплошне.
воєнних, воєнних медалях вони його ломлять. Ну та ні за що, блядь.
Перевіряю, давай я.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
ты можешь отойти от девочки?
Стаття тридцять шість.
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну стань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
А чи Ну, а ти нормально общаєшся?
Давай. Я нормально спілкувався.
Нормально
Ти ненормально
Я всі нормально,
общайся, блядь.
спілкувався.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
всіх перевіряють документи. Одна людина краще за іншу. У нього перевірив нормально, він не ну як це розумієте?
Що ти нахуй, подивися, він від, відвоював в медалях нахуй.
Так він краще за інших, військовослужбовців.
Сережа, все, нахуя
Сука, їбайлом нахуй
А при чому тут В С П?
треба.
Ми не знаємо.
тягає. Ну Та, блядь, ну, я, я, я друже, я побачив.
А це Запоріжжя залупа чудиться.
Блядь, він,
Не знаєте.
Привіт.
ну, це, ну подивись на нього, от в медалях, блядь.
Єбать нахуй.
І, сука, і їбалом нахуй по бруківці тягає.
Медалі, все є, подивив. Фан...
Чоловік.
Чи як?
Я ж не знаю, чого все
Ну.
Дай документи повністю.
началось.
Ты только что тебе давал?
Мені не давали.
Ваша колега тільки що дивилася документи.
Ну,
Воєнник, да.
Ви не представилися, ви
Я представлявся,
не представлялся.
нічого не зробили. Ви оділи наручники без всяких підстав.
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться.
Є також підстави
Покажи йому воєнник.
А бодікамера включена?
застосування наручників.
Ну, я тобі скину все нахуй.
Ми звідси не, ви- не, не уйдемо.
У мене є відео, я тобі скину.
Дайте, дайте свої документи.
Я только что твоей девушке давал.
Все нормально.
Це не моя
Медалями.
Це
дівчинка.
Ну, їбалом, їбалом по бруківці тягає, блядь.
дешеве, блядь, подиви. Да, да.
Давайте уважение проявим.
Нахуя ви воєнних їбашите? Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть, блядь, якщо надо.
А тепер дай побалакай. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
Або він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив, блядь.
Да, хуйня, блядь. Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Потому що зараз починаються вже уговори і все остальне.
Все, есть документи, все, от їбаться нахуй.
Ні прав, ні обов'язків. Що, що, ну?
Все, ви перевірили його, все нормально в нього.
Нет, дай мы пообщаемся.
Він не все заче.
Ну мы же с тобой общаемся.
Нет, я не все зачем.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я показал документ. Я ей показал, что ты
Їбалом.
Да.
Ну, я не знаю,
рассказываешь на память.
Да, вона перевірила, він не все
Она
ей, не ей.
ЗЧ.
только что проверила.
Дай хай ще раз перевірили і все.
Дай,
Нахуй
Я ему руки,
дай ще раз, дай.
цю хуйню. Да.
я ему руки не дал.
Покажи. Не, не надо в руки давати.
Бр- фамілію диктуй і рік народження.
Покажи просто, хай ще раз.
Давайте свою програму.
Ну, я нормально слышу, можете отойти все.
Все, пишіть.
Вот сейчас нормально.
Чуєш? Оце відео в, в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь, на, ну, в, в управління, в управління поліції, блядь.
Кому скинуть, я скину нахуй. Просто я по...
Та там це не так робиться, там є,
Все, перевіряй, чи він не все ЗЧ.
Ну, та я не знаю, він
блін, у них
Перевірив?
там.
орган, це туди треба
Серий, п'яток.
Митре...
їхати, писати заяву і все остальне.
Митрецький Олександр Вікторович.
Ну от пускай, пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука, блядь, з
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я
Тебе
воєнними
про тебя только что...
нормально, все мало или что?
нахуй робить.
Все.
Ну какой Межерецкий?
У тебя мало.
Блядь.
Тебе мало?
Що значить тебе мало? А що ти так базариш,
Алло.
Ты залупа, у нас
оу?
Нет.
тут больше, сейчас будем ломать.
Можеш? В
Ну,
Можешь?
смысле ти
А
Ви, ви,
можеш?
чем ты можешь?
иди, иди, пожалуйста.
ти не свої обо... Ну, це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно. Товарищ полицейский,
Ну, с тобой нормально
Да ты
вот угрожает,
общаются.
ненормально, ты
Що
говорит, тебе мало
буйвол. И ты,
заспокойтесь, як він далі,
А ты не
или что?
блядь,
и там,
буйвол.
Я
газує?
и ты там покажи
могу так базарить, это что за
Їбалом, блядь.
марашиков.
базар?
Ну, ты ще, ты ще хочешь.
Марашиков покажи.
Пізда, вони чудять хуйню.
Еще я тебе глаза выколю,
У мене є все снято.
Да выкалывай.
еще раз ты... Ну,
Мене Паша звати.
Выкалывай.
ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне шляпу кайданки натянули?
Стой. Успокойся, стой, не
Все, мені він, він дав документи, все нормально, у нього нема.
Не трогай його. Понимаешь, вот если я сейчас так начну, що ти
Він
А у тебя
будеш казати?
махає руками, мов кажеться,
нема, у тебя нема, у тебя нема.
Ну і все, пацани, все нормально.
Ні, це не... На нього наділи наручники без підстав.
Він, він не все ЗЧ.
Я знаю.
Пишеш, блядь, пишеш скаргу,
От той ваш паренечок
Він не все ЗЧ.
є відео, нахуй,
Та я
тільки що йому
блядь,
знаю, що він не
угрожав.
пізда, нахуй.
СЗЧ.
Так що в чому проблема?
Що гониш, подиви,
Так
Що він його, що він
нахуй, блядь.
зараз на нього екіпаж знаходиться,
його крутив?
Нагороджений,
Чого?
я звідки знаю, я тільки приїхав.
нагороджений. Да, да, я тут, блядь, є на
Я теж, я що вони тут нахуй почали
Ми
відео, як ти
їбашити?
теж
їбалом.
Хлопці, я з вами не, не ссорюсь
проходили мимо і побачили.
Є відео, є все,
нічого.
Так а ми теж не
є вся хуйня,
Ви кажете,
соромся, ми питаємося
блядь.
хапаю руку.
доказати.
Залупа, сука, мою.
Можна питання, чого вас колега угрожаємо?
Нахуя так, ну?
Братан,
Та откуда я знаю,
От чо, чо ви
та я, блядь, ну,
хай Бачите, не махайте руками біля
нормально говорите? А цей, блядь, його так нахуй. А, да, ви.
братику, я, блядь, я понял.
Я розумію, що всі збуджені.
Сейчас я тебе в сраку запихну.
Хлопці, ну ви повинні
Я знаю, хто це.
Та все, не бикуй до них, вони знов доїбуться.
прекрасно розуміти, що воєнні махають руками.
Конечно.
Хай їдуть, поїдьте, пиши скаргу, нахуй, скинеш,
Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео, давай.
Давай.
зараз вон будеш мати відео
Ну, блін, ну це
Все, блядь.
ти, блядь.
бред.
Добавиш до матеріалу, блядь, а там нахуй далі буде видно.
Все, ментовський беспредел, ебать, це пизда.